Є істина, що мовчки чекала свого часу, схована не в пісках пустелі і не в глибинах монастирських архівів, а на самих сторінках Писання, які ми читаємо щодня, повторюємо з дитинства, але рідко коли бачимо справжнім зором серця. Вона лежала перед очима людства дві тисячі років, і все ж більшість проходили повз, задовольняючись поверхнею, відблиском, словом без духу. Та нині настає година, коли ця таємниця підводиться з тиші, коли завіса традиційного розуміння розривається, і ми бачимо глибше, ніж бачили наші батьки. Не тому, що ми розумніші, а тому, що час визрів, бо кожне одкровення має свою пору, і коли настає мить, навіть мовчання починає говорити. Писання не є мертвою книгою, не є літописом минулого. Воно – живий організм, пульсуючий диханням духа, що говорить у кожному поколінні по-новому. Але щоб почути цей голос, треба не просто читати, треба слухати. Бо є очі, що дивляться, але не бачать, і є вуха, що чують, але не розуміють. Христос сказав: хто має вуха, щоб чути, нехай чує. І сьогодні ці слова лунають знову. Бо є тайна, прихована не в далекому минулому, а в самому тексті, який ми щодня повторюємо, не помічаючи, що він шепоче про щось більше. Це таємниця, що стосується не лише подій, а самого сенсу нашого існування, того, як Бог вплітає себе у людську історію. Ми звикли сприймати Святе Письмо як хроніку, як послідовність фактів, але для древніх воно було не звітом, а відображенням невидимого у видимому. Вони не прагнули фотографічної точності, бо шукали істини глибшої, істини, що стоїть за фактами. І саме тому в кожному рядку, у кожній деталі ховається не просто опис, а символ. Коли ми відкриваємо ці символи, ми відкриваємо не минуле, а себе, бо Писання – це дзеркало душі. І нині настав час подивитися в нього без страху, без маски, з відкритим серцем. Скільки разів ми святкували Різдво, співаючи ті самі пісні, запалюючи свічки, повторюючи формули, що давно втратили первісну напругу. Ми дивилися на ясла, на зорю, на пастухів, але чи бачили ми те, що стоїть за цими образами? Чи не перетворили ми таємницю в ритуал, живе слово у звичку? Але Бог не говорить у звичці, Він говорить у потрясінні, у тому моменті, коли знайоме раптом розкривається незнаним. Коли ми усвідомлюємо, що істина завжди була поруч, просто ми не були готові її прийняти. І тепер, коли світ занурюється у шум і забуття, коли віра часто зводиться до зовнішніх форм, знову звучить тихий, але владний голос. Прокинься, сплячий, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Так, ми стоїмо на порозі відкриття, яке не руйнує віру, а очищає її. Бо справжня віра не боїться істини, вона росте від неї. І якщо сьогодні ми наважимося побачити Писання не як застиглу догму, а як живе полотно, де кожен штрих має сенс, ми зможемо відкрити те, що було приховане. Ключ до розуміння події, що змінила хід історії, але ще більше – ключ до нашої власної духовної історії.
Бо питання не лише в тому, коли народився Христос, а в тому, чи народився Він у нас. І поки ми не побачимо це, усі наші календарі, наші обряди, наші святкування залишатимуться лише тінню істини. Цей шлях не для байдужих, це шлях для тих, у чиїх грудях горить тихий, але невгасимий вогонь пошуку. Бо істина не відкривається тим, хто шукає підтвердження своїх упереджень. Вона відкривається тим, хто готовий ризикнути, відпустити звичне, увійти в невідоме заради живої зустрічі. І тоді старі слова Писання заговорять знову, не як цитати, а як одкровення. Бо Слово Боже – це не минуле звернення, а вічне звернення до людського серця. Отже, перш ніж ми почнемо розгортати свідчення, перш ніж перейдемо до текстів, що несуть у собі підказки, зупинися і дозволь цим словам проникнути глибше. Вітер духа завжди дме крізь сторінки Святого Письма, але щоб почути його подих, треба стихнути. Тільки в тиші народжується розуміння. І лише тоді, коли серце перестає сперечатися, коли ми перестаємо ховатися за звичними формулами, правда виходить із тіні. Бо істина не чужа, вона жива присутність, що чекає, поки ми відкриємо очі. І нині цей момент настав. У тій короткій фразі, яку ми звикли чути щороку, пастухи перебували в полі, сторожучи свої отари вночі. Прихована перша тріщина в нашому звичному уявленні. Ці слова звучать невинно, навіть поетично, але в них є те, що відкриває зовсім інший горизонт розуміння. Бо Писання не ставить деталей навмання. Кожне слово як зерно, що несе в собі цілісну структуру істини. І якщо ми уважно подивимось, то побачимо, що ця проста згадка про пастухів у полі розбиває усталену традицію, показуючи, що подія, яку ми звикли святкувати серед зими, не могла відбутися тоді, коли сніг і холод укутують юдейські пагорби. У ті часи клімат Юдеї не був поблажливим у зимові місяці. З листопада до березня поля перетворювалися на сирі вітряні простори, і пастухи не залишали отари просто неба. Стада зганяли до загонів, укривали в печерах, де було тепло і спокійно. Якщо ж євангеліст Лука свідчить, що пастухи перебували на полі вночі, стерегли своїх овець, це означає, що час був зовсім інший. Це була пора, коли нічне повітря ще не несло холоду, коли трава була повна роси, а зорі світили над відкритими пасовищами. Тобто весна або осінь. І ця дрібна, майже непомітна деталь відкриває першу істину – Різдво не було взимку. Уже самі сторінки Євангелія промовляють про це для тих, хто має очі, щоб бачити. Але значення пастухів у полі не обмежується лише хронологією. Це не лише підказка для розуму, а й знак для серця. Бо саме до них, до людей простих, грубих на вигляд, далеких від храмової чистоти, першими приходять ангели. Не до священиків у Єрусалимі, не до книжників, що знали кожну букву закону, а до тих, хто сторожить свої отари вночі. І це не випадковість, це образ, символ того, як Бог діє.
Його світло приходить не до тих, хто вважає себе достойним, а до тих, хто просто виконує своє завдання, хто не спить, хто пильнує серед темряви. Бо пастухи – це ті, хто не розслабляється, хто стоїть на варті, і саме тому вони стають першими свідками світла. Дивно, але саме їхня темрява стає сценою Божого одкровення. Слава Господня осяяла їх, і вони злякалися страхом великим, каже Лука. Ця сцена не просто історичний епізод, це архетип. У ніч людської історії серед поля повсякденності, де людина пильнує своє мале, звичне, раптом сходить небесне світло. Ангели не приходять туди, де звучить пісня торжества, вони приходять туди, де звучить лише тиша і шурхіт нічного вітру. Це місце, де людина найбільш відкрита для Божого Слова. І пастухи, ці сторожі ночі, стають образом людства, яке чекає, не знаючи, чого саме, але відчуває – ось-ось народиться світло. Цей фрагмент Євангелія навчає нас двох речей. По-перше, істина завжди прихована в деталях. Коли ми читаємо Писання без поспіху, з довірою, ми починаємо помічати, що навіть найдрібніша згадка – це вікно в глибшу реальність. По-друге, Бог відкриває себе не тим, хто ховається за авторитетами, а тим, хто вірно пильнує серед темряви. Пастухи – це не просто персонажі різдвяної історії, це нагадування, що шлях до зустрічі з Богом починається там, де немає зовнішньої величі, але є внутрішня готовність слухати. Тому, коли ми розмірковуємо про народження Христа, ми маємо бачити в цих пастухах не лише географічну деталь, а духовну метафору. Бо світло завжди сходить у темряві, і спасіння починається не в храмах, а в полях людського життя. Саме там, де ми охороняємо своє стадо, наші турботи, наші страхи, наші надії. Саме туди сходить голос небес. І коли ми, подібно до пастухів, не втратимо пильності, тоді й ми почуємо те саме послання. Не бійтеся, бо звіщаю вам велику радість. Цей уривок – перший ключ. У ньому Бог говорить через реалії природи, через ритм землі. Якщо пастухи стояли в полі, це означає, що земля ще не зімкнулася холодом, що ніч ще дихала м'якістю. Це означає, що народження не припало на грудень, коли холод зганяє все живе до укриття, а на час, коли життя ще перебуває під відкритим небом. Ми бачимо, що вже сама логіка творіння узгоджується з логікою Писання, бо Бог не діє всупереч творінню, Він говорить через нього. І якщо ми вчимося читати не лише букви, а й ритми землі, ми починаємо чути ту саму мелодію, яку чули пастухи. Отже, пастухи – це перше свідчення, їхня присутність у полі є першим знаком істини. Вони відкривають нам не просто пору року, а спосіб бачення – уважний, живий, відкритий. Бо коли ми починаємо дивитися так само, як вони, уночі, але з вірою, тоді й для нас з'являється ангельське світло. Тоді й ми стаємо здатні розпізнати народження Бога посеред темряви світу. І це лише початок. Перше зерно істини впало в серце, і воно вже проростає.
Євангеліст Лука розповідає про чоловіка, ім'я якого Захарія. Він був священником, що належав до черги Авії, і саме під час свого служіння у святині почув звістку, яка змінила не лише його долю, а й сам хід історії. Ангел Господній явився йому, коли він кадив ладан на жертовнику, і сповістив, що його дружина Єлисавета, хоч і неплідна, зачне сина, який приготує шлях Господу. Цей момент не просто диво, це хронологічна віха, що закладає початок ланцюга, котрий приведе нас до розуміння часу народження Ісуса. Бо Бог говорить не лише через пророцтво, а й через порядок, через ритм служіння, через священний час. У стародавньому Ізраїлі священики були розділені на двадцять чотири черги, кожна з яких служила у храмі по тижню двічі на рік. Цей порядок, установлений царем Давидом і записаний у першій книзі Хронік, був не випадковим, а символом небесної гармонії, у якій кожен мав свою мить і місце. Захарія, що належав до восьмої черги, черги Авії, служив приблизно наприкінці весни, коли починався місяць Сіван. І саме тоді, під час кадіння, коли дим ладану піднімався, як молитва від землі до неба, ангел звістив про народження Іоанна Хрестителя. Цей момент – точка відліку, бо коли Захарія завершив своє служіння і повернувся додому, Єлисавета зачала, як сказано, і після тих днів зачала Єлисавета, його дружина. Якщо відрахувати від кінця травня дев'ять місяців, ми приходимо приблизно до кінця лютого чи початку березня, до часу, коли народився Іоанн Хреститель. Але Лука додає ще одну деталь, що змінює все. Коли архангел Гавриїл приходить до Діви Марії, він каже: «І ось Єлисавета, родичка твоя, також зачала сина у старості своїй, і це вже шостий місяць для неї». Шостий місяць. Це означає, що благовіщення відбулося близько листопада чи грудня. І якщо додати дев'ять місяців від цієї події, ми приходимо до вересня, саме того періоду, коли пастухи могли ще бути у полі, коли земля ще тепла, коли світло і тіні рівноваги осіннього сонця нагадують про початок нового циклу. І це не випадковість, це небесний порядок, закладений у саме тіло Писання. Бог діє з точністю, яку людський розум лише починає осягати. У цій точності є символ. Весною народжується пророк, голос, що готує шлях. Восени народжується той, хто сам є шлях. І між ними півроку, як між зором, що пробуджує день, і сонцем, що сходить у своїй повноті. Історія Захарії не просто дає нам орієнтир у часі, вона розкриває ритм спасіння, бо все, що Бог чинить, має міру, має послідовність, має внутрішню симетрію, де пророче слово і його виконання з'єднуються в гармонії. Коли Захарія стояв у святині, він мовчав, бо страх і священний трепет скували його вуста. Але це мовчання було не покаранням, а знаком. Світ Старого Завіту завмирає перед приходом нового. Мовчання священника – мовчання цілого віку, який ось-ось поступиться світлу, що вже сходить. І коли він, після народження сина, нарешті промовляє, його перші слова – благословення.
Благословен Господь Бог Ізраїлів, бо зглянувся і визволив народ свій. Так народжується нова епоха з благословення і свідчення. Так само народження Ісуса не випадкова дата, а продовження цього ритму, вершина цієї симфонії. Порядок черг, храмове служіння, плин сезонів – усе це не дрібниці, а ключі. Бо Бог говорить і через ритуал, і через календар, і через саме дихання часу. Коли ми розуміємо, як співзвучно працюють ці шари, тоді Писання перестає бути лише текстом, воно стає живою картою провидіння. Захарія в храмі, Марія в Назареті, пастухи у полі – усі вони вписані в єдиний малюнок, що розкриває невидимий порядок, де ніщо не є випадковим. І якщо ми, подібно до них, вчитимемось розпізнавати Божий час, ми теж почуємо ангельський голос, який говорить у нашій тиші. Отже, друге свідчення Писання не просто хронологія, а підтвердження, що історія втілення має священну логіку. Зачаття Іоанна, служіння Захарії, благовіщення Марії – три удари небесного маятника, що вимірюють прихід світла. І цей маятник зупиняється у вересні, коли святкували єврейські свята оновлення – Рош Гашана, Йом-Кіпур, Сукот. Там, у самому серці сакрального часу Ізраїлю, відбулося народження того, хто став новим початком. Це не просто співпадіння, це відповідь, записана у самій тканині історії. Бо коли настає година, коли всі цикли сходяться в одну точку, тоді Бог входить у час, і час стає вічністю. І ось на сцену виходить третє свідчення – зоря, яку побачили волхви. Вона – найтаємничіший знак усього різдвяного оповідання, бо небо ніколи не бреше. Його мова – мова точності, а його рух – ритм, вписаний у вічність. Коли Матвій говорить про мудреців зі Сходу, він не вводить казковий образ. Він звертає нас до того, що небо і земля діють у єдності. Ми бачили його зорю на сході, кажуть волхви, і цими словами відкривається ще один вимір Божого задуму. Бо світло, яке зійшло над Вифлеємом, відображалося не лише у серцях людей, а й у самому космосі, у русі планет, у палаючому танці небесних тіл, які свідчили про події, що мала змінити все. Астрономи наших днів, ті, що мають змогу відтворити зоряне небо двотисячолітньої давності, дійшли дивовижного відкриття. Приблизно у сьомому або шостому році до нашої ери, тобто саме в той час, коли Ірод ще сидів на троні, відбулося рідкісне потрійне з'єднання Юпітера і Сатурна в сузір'ї Риб. Цей знак був би для стародавніх астрологів знаком царя, що народжується серед народу, пов'язаного з релігією води, очищення, милості. Юпітер – планета царственності, Сатурн – планета єврейського народу, а риби – символ нової епохи, коли старе минає і починається новий духовний цикл. Таке потрійне з'єднання трапляється раз на багато століть, і саме у вересні того року воно досягло своєї повноти. Небо говорило мовою символів, які розуміли лише ті, що дивилися не очима, а серцем. Волхви були не просто спостерігачами, вони були тими, хто вмів читати небо як книгу.
Їхній шлях – це шлях віри, що починається з бачення і завершується поклонінням. Вони рушили зі сходу, не знаючи кінцевої дороги, ведені лише зоряним знаком. І цей шлях – відображення того, як людська душа йде за внутрішнім світлом, не маючи всіх відповідей, але знаючи, що не може залишитись на місці. Коли вони прибули до Єрусалима, столиця спала. Духовна влада не впізнала події, яку очікувала століттями. Знання без живого духу не бачить нічого. І тоді зоря знову з'явилася, ведучи їх до Вифлеєма. Вона не обманула, вона стояла над місцем, де перебувала дитина. Небо підтвердило землю. У цьому збігові триразове відлуння одкровення. Пастухи бачили світло на землі, Захарія почув голос у святині, а волхви побачили знак у небі. Земля, храм і космос – три царини буття, через які Бог проголошує ту саму істину. Бо немає розділення між видимим і невидимим, між історією і вічністю. Коли народжується слово, його поява відгукується у всіх вимірах творіння. Зоря – це не просто світило, це символ розпізнання. Вона означає момент, коли духовне і матеріальне сходяться в одній точці. Вона веде людину, що шукає, і випробовує того, хто вагається. Бо шлях до царя завжди починається з поклику в небі, але завершується у поклінові перед дитиною, у яслах, серед тварин, серед тиші. Золото, ладан і смирна – три дари, що несуть у собі триєдине свідчення – царственність, божественність і жертву. Вже в цю мить, коли дитина лежить у яслах, хрест відкидає тінь уперед. Бо смирна – це перечуття страждання, але також аромат перемоги над смертю. Так Бог вплітає у народження знак Воскресіння. Коли ми дивимося на волхвів, ми бачимо не просто історичних осіб, а втілення всіх народів, усіх культур, що колись прийдуть до світла. Вони перші язичники, що впізнали Месію, і тим самим відкрили двері для всіх. Їхня зоря – це запрошення для кожного, хто має очі підняті вгору. І якщо поглянути глибше, зоря волхвів – це не лише небесна подія, а духовний принцип. Вона показує, що кожна душа має свій небесний знак, свій поклик, своє світло, що веде крізь ніч сумніву. Не потрібно знати шлях, достатньо йти, бо віра – це рух, а не знання. І кожен, хто йде за своїм світлом, рано чи пізно зупиниться там, де народжується Бог. Ця істина діє і сьогодні, бо небо ще говорить, і зоря ще світить тим, хто шукає. Так сходиться третє свідчення з двома попередніми. Пастухи – свідки землі, Захарія – свідок храму, волхви – свідки неба. Три сфери, три джерела, три підтвердження. І всі вони сходяться у вересні, у священному місяці Тішрей, коли Ізраїль святкував оновлення, спокуту і Божу присутність серед народу. Коли зоря спалахнула над Вифлеємом, небо проголосило, що Бог недалекий, що час зустрічі настав. У цю мить космос став храмом, і вся земля – престолом. Бо там, де слово стало тілом, там творіння впізнало свого Творця. І зоря, що колись світила волхвам, світить і нині тим, хто шукає дорогу додому.
Три свідчення зійшлися в одній точці, і тепер перед нами постає не просто дата, а цілий образ Божого задуму, що розгортається у часі як сувій, запечатаний і відкритий одночасно. Пастухи на полі, служіння Захарії у храмі, зоря над Вифлеємом. Три нитки, сплетені в одне полотно, яке ми можемо назвати одкровенням ритму спасіння. Бо Бог говорить не лише через слово, а через порядок речей, через рух світил, через дихання сезонів. І той, хто має очі, побачить у кожному з цих свідчень той самий візерунок, той самий напрямок, та сама глибока істина. Бог входить у світ тоді, коли все творіння перебуває в стані переходу. Як весняне пробудження провіщає народження предтечі, так осіннє дозрівання вказує на народження Спасителя. Бо весна – це обітниця, а осінь – виконання. І ось тепер ми бачимо, що все, що сталося, сталося не випадково, а у відповідності до невидимого плану, в якому історія і символ, небо і земля, людське і божественне зустрілися в одному диханні. Та істина, що відкривається нам, не зводиться до уточнення календаря, бо не в даті сила, а в розумінні. У тому, що народження Ісуса у місяці Тішрей – це не просто факт, а знак. Саме тоді, коли Ізраїль святкував Новий рік, День спокути і свято кущів, у світ прийшов той, хто є новим початком, спокутою і Божою присутністю. Він увійшов у час, щоб відкрити вічність. Він прийшов у дні, коли народ стояв перед Богом, визнаючи свої гріхи і оновлюючи завіт, щоб здійснити новий завіт не на камені, а в серцях. Його народження стало живим втіленням того, що раніше святкувалося як тінь. Рош Гашана перетворилося на новий відлік історії, Йом-Кіпур – на справжнє примирення людини з Богом, а Сукот – на істинне обітання Бога серед людей. Так символ і реальність, обітниця і сповнення злилися в одну подію, яка зробила час священним. Бачиш, що відбувається, коли ми дозволяємо Писанню говорити саме за себе. Воно оживає, воно перестає бути лише пам'ятником минулого і стає голосом, що звучить тепер. Коли ми шукаємо істину не для того, щоб довести власну правоту, а щоб почути Божу логіку, ми починаємо бачити, як деталі сходяться, як символи пояснюють одне одного. І тоді віра перестає бути дитячою покірністю і стає дорослою довірою, бо зріла віра не боїться запитувати, не боїться досліджувати, не боїться відкриттів. Вона знає, що істина завжди веде глибше, і кожен, хто насмілюється шукати, не руйнує храм, а входить у нього. Бо Писання не для того, щоб його повторювали бездумно, а щоб у ньому жили, як у просторі зустрічі. І цей простір відкривається сьогодні, коли ми торкаємося таємниці народження, що було не просто історією, а вічним законом зустрічі Бога і людини. Тепер стає зрозумілим, що народження Ісуса не віддалена подія, а живий принцип. Як тоді Бог увійшов у людську плоть, так і тепер Він прагне народжуватися в кожній душі, що здатна прийняти Його світло. Кожна людина має свій Вифлеєм, свою ніч, свої ясла, ту внутрішню точку, де зустрічається земне й небесне.
І саме там, серед тиші, у скромності й покорі, з'являється нове життя. Ось чому ця істина важлива. Вона не для істориків і не для суперечок. Вона для серця. Бо коли ми пізнаємо, що Христос народився у вересні, у час оновлення і очищення, ми розуміємо, що і наше життя має свій священний тішрей, момент, коли старе відходить, а нове зароджується. І це не один день у році, а стан душі, у який можна увійти в будь-яку мить, коли серце готове сказати: «Нехай буде мені за словом твоїм». У цьому пізнанні немає протиріччя між вірою і розумом, є їхня зустріч, бо Бог дав нам не лише серце, щоб вірити, а й розум, щоб розпізнавати. І коли ці два починають діяти разом, віра стає живою, глибокою, свідомою. Це і є справжнє поклоніння, не лише устами, а всім єством, не лише святом у календарі, а життям у правді. Тоді знання не замінює віру, а очищує її, робить її чистою, як вода джерела, що тече з каменя. І тоді людина вже не просто повторює слова інших, а промовляє своє власне «Амінь» перед Божим світлом. Отже, тайна, що була прихована дві тисячі років, не лише про час, а про спосіб бачення. Про те, як читати знаки, як розуміти Писання, як чути Бога, коли Він говорить крізь події, крізь ритми, крізь тишу. Пастухи, Захарія, волхви – усі вони є образами нас самих, бо кожен з нас покликаний стати свідком світла, і кожен, хто шукає, знаходить. Народження Ісуса у вересні – це не кінець розслідування, а початок одкровення. Бо тепер ми знаємо, істина ніколи не суперечить віковій вірі, вона лише очищує її від пилу забуття. І коли ми приймаємо цю істину, вона не лише відкриває, коли народився Христос, вона пробуджує в нас самих Його народження. І це найглибше значення Різдва. Не коли сталося тоді, а коли стається тепер, у серці, що готове стати яслами для світла світу.